Роби вітер. Антон Шумейко, голкіпер, перший номер, 10-й Іван Бойко, 18-й Євгеній Єрмолов, 4-й Олександр Єрьомченко, він капітан колективу, 9-й Іван Лепеха, даруйте, Андрій Лепеха, номер 39-й, 23-й Антон Кривенко, другий Данило Олійник і 8-й номер. Була б спроба розганяти контрвипад, якби не випускав м'яча за бокову, 8-й номер. Лідерс, і ще один удар діагональ виконував, м'яч не доходить до партнера, але він вступає у боротьбу в центральному полі. Тим не менше, з м'ячем зустрівся. Стосовно Делай Ветер, у складі колективу є один виконавець, він зараз на полі, мова про десятку більше, навіть сам Селенко тут не знаходить м'яча, відповідь від Делай Ветер. Фролов у центр. Партнер б'є з лівої. Шиман. Шиман непогано розібрався, пробив поворот. Антон Шумейко у грі. Став м'яча практично з-під поперечини, тут із кута поля. Друзі, м'яч опиняється у воротах. У воротах м'яч опиняється. Лідерс відкриває рахунок. Робить це Даниїл Приходько на 5-й хвилині. Піймав він тут Антона Шумейка і суперників, які все ще не сконцентрувалися на розіграші цього стандарту від Ламяна. Не передача до нього, м'яч не дійшов. Бойко непогано зберіг. Партнер непогано продерся, прострілив небезпечно. Бойко. Нулі. Лише шоста хвилина гри. Шумейко долучився до розіграшу м'яча з кута поля. Голкіпер пробивав, ніхто не заважав. Шило забрав. Шило, Шило! Як же тут щастить, як же тут щастить. Делай Ветер. Ворота є суперника. Лише поперечина зіграла. Лише поперечина зіграла. Тут ніхто не закриває. А він надалі, він надалі. Штовхував тим правим краєм. Не пройшла передача. Вийшов Шумейко і він збиває Артема Шимана, капітана Лідерс. Шумейко на виході збиває Шимана, показує пряму червону картку арбітер.
Зараз Раби Вітер залишається у меншості після вилучення Шумейка. Забігання. Шиман. Шиман центром низу номінальних господарів. Вардан Гламян через центральне коло, через ближнього Силенко до карної зони. Зразу два відскоки. Вкинув Єрьомченко, випередив адресата цього вкидання. Приходько віддав до карної зони. Бойко ривок до центру, удар по воротах на місці голкіпер. Ще удар від того ж Бойка. Команди, яке провів Приходько трохи раніше. Із кута поля забив Приходько і зараз те саме намагався втілити Кеп. За боковою Лідерс розіграє. Шиман робить забігання. Приходько через Шимана. Шиман, Шиман на удар по воротах. Заробив стандарт для своєї команди Артем. Через Приходько. Приходько. М'яч опиняється в воротах. Даниїл Приходько. Знову він. І неможливо не звернути увагу на те, що Лідерс забиває вдруге. І знову це робить колектив номінальних господарів після розіграшу з кута поля. Спершу прямим ударом, ну а зараз через ближнього Шиман і Приходько. Затис м'яча Єрьомченков, але, звичайно, тут Єрьомченков влаштує у стінці одного гравця. Забігання там на дальню від десятки. І Шиман вибороли м'яч у Шимана суперника, але далі Селенко один в один не обійти. Селенко на непоганій швидкості вийшов на голкіпера. Досить смілива спроба була на власній половині між двох проскочити. Враховуючи те, що до бокової там було кілька кроків, зараз м'яч опиняється у сітці і це гол від Делай Ветер на 18-й хвилині. На тій же 18-й хвилині відіграє один м'яч Делай Ветер. 2-1. І центральне коло розіграв Лідерс. Делай Ветер Бойко, Мгламян 1 в 1. Проходить непогано. Передача на Євтушенка. Євтушенко прибирає суперника. Зрівнює рахунок Делай Ветер. Хороший м'яч проводить колектив Олександра Єрьомченкова. Забиває 45-й номер колективу Делай Ветер Антон Євтушенко. І пас був хорошим. Пас, який став гольовим. Номінальні гості відігралися. Євтушенко. Бойко підхоплює, віддає до карної зони.
And we never say none at all, it no matter what you say or do now.
Із Антоном Шумейком. Лідерс, незважаючи на те, що сьогодні явка у них другий гол Антона Євтушенка був досить таки ефектним. Цілив, вицілював уже Мгламян. Шиман через ближнього. Приходько. Шиман. І Приходько до карної зони. Гол. Вардан Мгламян. Комбінацію своєї команди завершив взяттям воріт. З близької відстані у ближній кут повз Єремченкова. Вардан Мгламян 3-2, п'ята хвилина по перерві. Делай Ветер розіграв від центрального кола. Бойко лівіше, Лепеха. Лепеха м'як перерві. Делай Ветер розіграв від центрального кола. Бойко лівіше, Лепеха. Лепеха м'яка передача проходить. Євтушенко. Суперник зустрічає відскок. Рахунок зрівнює в наступній же атаці. Делай Ветер Іван Бойко. Ось він і забиває. Фактично при першій же своїй нагоді по перерві Іван Бойко забиває. Все та ж п'ята хвилина по перерві. 3-3. Повертає Єрмолов на партнера, той лівіше Бойко. Його передача в центр не проходить. Приходько віч-на-віч. Віч-на-віч виходить восьмий номер. Гол забиває Даниїл Приходько. Сьома хвилина по перерві. Даниїл Приходько. 4-3. Даниїл Приходько сьогодні неймовірну результативність показує. Вже третій свій м'яч він забив. Ну а також і про асисти сьогодні не забуває він. Він віддав гольовий пас. Бойко. Бойко. Проти двох. Бойко. Бойко вже і коли Втрачав Мгламян. Схоже, він виконуватиме. Вардан. Вардан Мгламян. Удар. Вище воріт м'яч летить. Продовжується гра після тайм-ауту. Євтушенко 3 в 2 може бути у Делай Ветер. Удар по воротах справляється Богдан. Фролов. Поцілує м'яч у суперника, м'яч залишається в межах поля. Приходько. Приходько, Приходько не вдалося пробити тут йому. Хапляється і про кутовий Раф показує ні від воріт і вкинув Єрьомченко в Бойко. Бойко, Єрмолов залишав тут і встигає спрямувати ворота. Вже не порожні Євтушенко. І зараз удар його. І Шила. Сміливий підкат від стража воріт Лідерс. А от заробив Делай Ветер. Пройшла передача. Бойко вкидає Шило. Випередив Євтушенко Шимана. Євтушенко. Євтушенко, Євтушенко пробиває. Летить м'яч з Лідерс. Встиг вибити туди подалі. Підбирання, звичайно, за суперниками було, і вони організовують ще один зараз у ближній, але тут Богдан Шило, простріл. Лепеха. Лепеха проб'є, Лепеха. Приходь.
Шило вкинув. Мгаламян. Мгаламян, Мгаламян, удар. Удар неточний часу в цім матчі. 4-3 на табло матчі Лідерси. Делай Ветер. Шило. Шило забирає голкіпер. І у цих 26 матчах команда Артема Шимана перемогла лише одного разу. Тож 3 залікових бали сьогодні. Це буде дійсно щось особливе. Артем Шиман, капітан команди Лідерс, привіт. Слухай, скільки часу минуло, коли ми дочекалися тебе на інтерв'ю через зрозумілі причини?
Ой, дуже довго, дуже довго, дуже довго. Хотів, але не було змоги. Ми програвали весь цей час, так що
Але сьогодні особлива гра для твоєї команди. Майже 30 поєдинків Лідерс зіграв. Це просто констатація факту, якщо що. Майже 30 поєдинків і друга перемога в активі твоєї команди. Опиши свої найсвіжіші враження після цієї зустрічі.
дуже-дуже боролися до кінця. Кажу, треба виграти. Якщо ми виграємо, то Україна переможе. <laughs> Так от.
Така мотивація була.
Так. Ну, враження дуже, я б сказав, на седьмому небі <laughs> від щастя.
Сьогодні ми грали однією п'ятіркою, у суперника вдвоє більша явка була на цей матч. Скажи, будь ласка, під завісу гри, ну, можна було, ну, десь по логіці чекати, що підсядете. Наприкінці першого тайму суперник забив двічі. Чи підсіли під кінець першого тайму? За хвилину суперник забив двічі.
Так, підсіли в першому тайму. Я взяв тайм-аут, тому що це було вже важко. І пропустили два голи. І в другому таймі також треба було оборонятися нам і не пропустити. Но ми забили.
Сьогодні є в складі твоєї команди один герой, така головна дієва особа Даниїл Приходько, хет-трик і гольовий пас на 12-го номера Вардана, так, Мугамяна. Як опишеш його гру? Чи чекав ти такої результативності? І чекав він сам? Чи чекав він сам, як думаєш?
Ні, думаю, ні, але у нас було перед грою мова з Данилом, що він буде пробивати штрафні, і на ауті також він буде бити, ну, головною зіркою, як би сказати. І це спрацювало. Ну, і ще могли розіграти пару, два-три штрафних хотіли розіграти, але ми підсіли, і це було важко дуже.
Дякую за гру. Успіхів в наступних матчах. Дякую.
Дякую вам також.